Електронна адреса, там є телефони. Ми будемо дуже, дуже вдячні кожному, хто приєднається.
Тут логіка абсолютно. А от з Небесної Сотні я вважаю, що це не зовсім. Ну, так я думаю.
Ну, так вони ж не пояснюють, не так, не так.
Ну, от я вам сказав, що взятися за те, щоб добитися їм статус учасників військових дій, я готовий. В це я вірю, і це я знаю, що так має бути.
Так, а коли це буде?
Що значить? Зверніться, будь ласка, напишіть заяву. Від неї, розумієте, ну, бюрократична процедура починається з паперів, на жаль. Тому, будь ласка, Київ, Верховна Рада, Луценко, я особисто цим займуся.
В Верховну Раду підійти в електронному вигляді.
Так, ні, не підійти, просто написати лист. Київ. Можете в електронному, а краще в письмовому. Київ, Верховна Рада, депутат Луценко, я цим займуся особисто.
Пан Луценко скаже, то він зробить, молодець.
Не хотілося б, чесно говоря, вірити, але...
Ну, ви ж підійшли до мене поговорити, я вам відповів, як це вирішиться.
А що мені робити? Я до вас всіх ходжу, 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 ходжу.
Тільки не кажіть, що до вас всіх.
Ну, до вас перший раз, тому що...
Я просто більш відомий, ніж ви, але не більше того. Я не маю жодного статусу, я не займаю жодної посади. Зрозумійте правильно. Я готовий цим допомогти, бо я знаю приблизно, як це можна вирішити.
Да, але ж у вас більше можливостей.
Але я готовий відповідати за свої дії. Да, і тому я кажу, от через тиждень у мене буде можливість депутата. І я готовий її застосувати для того, щоб вирішити цю проблему.
Нас троє. Добре, допоможіть нам, нас троє є. Третьяковський, Рибак. Ми всі тут.
Будь ласка, да, давайте всіх трьох. Це абсолютно правильно. Значить, напишіть заяву, напишіть свої контакти, в тому числі телефони, або я, або помічник, обов'язково зустрінемося, це поговоримо. Нема жодної проблеми. Але все починається, на жаль, з паперу, так влаштовано.
Пане Юрію, я перепрошую.
Зараз, одну секунду.
Hromadske телебачення.
Що-що? Ні, я не должен. Я прийшов сюди поминути людей, розумієте? Ну точно не говорити з усіма лічно. Ну, зрозумійте це правильно. Привіт мені. Да.
Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли сюди, чому цей день важливий для вас?
Да?
І як ви думаєте, чому президента зустріли словами ганьба і, власне, родичі Небесної Сотні?
Я прийшов сюди, бо вважаю цей день початком зміни країни. Я вважаю, що революція не закінчена. Я вважаю, що люди мають право на негативні емоції щодо влади. Але в той же час люди мають гуртуватися разом і примушувати владу робити те, задля чого загинули Герої Небесної Сотні. Чому я тут? Доброго дня.
В хронологічному порядку.